Вітаю! Я Eliza. І сьогодні ми проведемо невелике інтерв'ю і запитаємо у людей, що вони знають про ефективність проведення часу у вихідні дні. Можливо, вони поділяться з нами особливим своїм досвідом. Мене звати Eliza. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про ефективність проведення часу у вихідні дні? Можливо, поділитеся своїм досвідом.
Що таке ефективність? Це може бути прибирання дому, прогулянка у парку. Людина, яка працює, могла відновитися, тобто мала вільний час на відпочинок, на проведення з рідними, на прибирання вдома, готування їжі, на навчання, може, самовдосконалення. Правильно, можна подивитися щось, почитати, це обов'язково навіть. Сходити в театр, звичайно ж. Ось це є ефективність для кожної людини. Тобто саморозвиток, вдосконалення, відновлення особисте, це є прогулянки на свіжому повітрі, заняття фізичною активністю. Людина повинна відновлюватися. Якщо ти віддаєш, ти повинен потім сили ці наснагу десь взяти, бажання і т.д. Тобто робота повинна бути збалансована вільним часом. А вільний час – це наше оточення, це навколишнє середовище, це наше наповнення духовне та фізичне.
Дякую, була рада почути вас і бажаю вам гарного відпочинку. Гарного дня, дякую вам за інтерв'ю. Вітаю!
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про ефективність часу? Як ви ефективно проводите час у вихідні дні?
Ну, кожна людина повинна під час вихідних днів максимально встановити свої сили за допомогою природи, тому дуже люблю гуляти в парку. У нас їх дуже багато в місті Києві, і це ВДНХ, і це ботанічні сади, тому всім рекомендую під час вихідних днів обов'язково їх відвідувати.
Навіть якщо іноді в нас дощить, але гарний настрій – це 100% буде в парку.
Найкраще, гарних вихідних.
Дуже дякую. Дозвольте поставити вам питання.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про ефективність проведення часу у вихідні дні?
Доброго дня.
І поділіться, будь ласка, своїм особистим досвідом, як ви зазвичай проводите час.
Зазвичай я встаю, роблю зарядку, йду по магазинам, я гуляю зі своїм сином, потім я роблю щось корисне для свого дому, побуту, дивлюся фільм. Трилер, драма та комедія.
Я можу собі день посвятити і своїй подругі, тому сьогодні тільки вона.
Сьогодні ми разом.
Да.
Це найкращі часи для нас.
<laughs> Угу.
Так тепло проводять час, це дуже мило і мені дуже це подобається проведення часу у вихідні дні. Дуже дякую вам.
Вам дякую.
Гарного відпочинку.
Впираємося в те, чим ви займаєтесь на будні дні. Якщо в будні дні ви нічого не робите, а на вихідних ви працюєте, то трошки змінюються пріоритети. Я, наприклад, раніше працював гірським гідом, і в мене вся робота була по вихідних, а в будні дні я сидів там, тусив, типу, десь. Зараз я там приїхав на ротацію, у мене справи вирішити з дівчиною погуляти, там, зустрітися з знайомими. Чи це ефективно? Ну, для роботи не дуже. Як Для саморозвитку, ну, непогано.
Саме для вас.
Але я ніколи не задумувався через призму ефективності, бо якщо почнеш, то почнеш взагалі думати про весь свій час, наскільки він KPI у нього високий, і дуже почнеш грустити там, ну і все таке. Краще не думати про це, насолоджуватись моментом.
Дякую. Що ви знаєте про ефективність проведення часу у вихідні дні? Поділіться своїм особистим досвідом. Можливо, це похід у кінотеатр або у театр на виставу.
Вітаю, мене звати Іра. Ну, наша ефективність. <laughs> Ми прогулянки максимально багато гуляємо в вихідні, беремо рюкзачки, все необхідне з собою, по місту гуляємо. В нас є улюблена справа, така гастротур називається. Ми знаходимо цікавенькі місця такі по Києву, пробуємо щось новеньке, і це дуже класно за ресурсом наповнює на цілий тиждень.
Вау, це дуже класно. Це велика рекомендація для людей, які не мають дуже активного відпочинку. Треба брати приклад.
Це дуже закриває оцю потребу, знаєте, подорожей і вивчення чогось нового. Тобто, коли країна, в принципі, закрита і не у всіх є можливість виїхати і фінансово, то це дуже класно просто гуляти містом. Реально наше місто класне. Скажи, да?
Супер, дякую вам за таку розгорнуту відповідь. Було дуже приємно з вами познайомитись. Дякую за інтерв'ю.
Будь ласка.
Бажаю вам гарного відпочинку і надалі. Дякую. Мене звати Eliza.
Дякую.
Що ви знаєте про ефективність проведення часу у вихідні дні?
У вихідні дні ви маєте максимально здобути ресурс для подальшої роботи. Ви маєте відпочити.
Абсолютно погоджуюсь з цією думкою. Головне — це набратися сил, мати чудовий настрій перед початком робочого тижня.
Для мене ефективність часу – це проводити вільний час, дозвілля найактивніше. Наприклад, гуляти під дощем з своєю найкращою подругою.
Так, сходити за новими покупками, провести час з найкращою подругою.
Дякую, була рада з вами поспілкуватись.
І вам дякуємо, гарного дня!
Гарного дня. Сьогодні ми почули абсолютно різні відповіді, але більшість з них були схожі між собою. Відповідь про ефективність проведення часу у вихідні дні кожного індивідуально. Що ж, я дуже дякую їм за ці досить емоційні і щирі відповіді. А зараз ми будемо прощатись, і я кажу всім до зустрічі. Дякую!